Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марі, і у сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про те, як я <laughs> намагаюся запам'ятати якісь важливі моменти або взагалі запам'ятати свої враження, свою оцінку до якоїсь прочитаних, взагалі до прочитаних книг. Тому сьогодні я вам покажу свої два книжкові такі читацькі щоденники і розповім вам, який же із цих двох я веду активно, які плюси, мінуси я відмітила для себе і все про свій читацький щоденник розповім вам у цьому відео. Якщо вам цікаво, то, звичайно ж, залишайтеся зі мною. Але розпочну я із нагадування про те, що у інфобоксі ви можете знайти інформацію з реквізитами, де ми, українські буктюбери, збираємо кошти на ЗСУ. Тому, якщо у вас є бажання підтримати Збройні Сили України, ви можете задонатити певну суму за реквізитами внизу. Ще перед тим, як розпочати показувати вам безпосередньо свої щоденники, я хочу розповісти трошки передісторію. Я не люблю писати відгуки на книги, мені тому зручний формат відео, тому я є на буктюбі, а не в букстаграмі, тому що я не люблю писати відгуки. Так, я колись це робила, але буквально на декілька книг, не на всі свої прочитані, і взагалі писати відгуки – це не моє. Я люблю розповідати свої якісь живі думки. Але якось я побачила надрукований, видрукований читацький щоденник. Він мені здався дуже таким творчим і нібито і водночас без зайвих якихось там креативностей. То я говорю про щоденник «Прочитане», читай, записуй, запам'ятовуй. Його можна придбати це від видавництва Пабулюм, його можна придбати на просторах інтернету. Але я дуже швидко його закинула, тому що він мені не підходить. Ну, можливо, колись я до нього повернуся, я вам його прогортаю, покажу, можливо, він вам сподобається і підійде. А десь в січні минулого року, на початку 2022 року, у мене з'явилося бажання вести якийсь такий нотатник, де я буду відмічати щось, поки я не знала, що, можливо, якісь списки книг або ще щось.
що стосується, власне, книг. Але при цьому вести його від руки, писати, щоб він був не надрукований. І так вийшло, що в мене взагалі дуже багато блокнотів, але я обрала той, який трапився <laughs> найближче, і він дуже зручний тактильно, ось цей блокнот. І я його вже веду більше року. Тобто практика показує, що цей блокнот такий саме спосіб мені підходить. Відразу скажу, попереджу вас, що якихось дуже естетичних розворотів на моїх читацьких щоденниках не буде. Тому що якщо від мене потребується якась надто велика творчість, то зазвичай я не буду так писати, як я хочу це робити. Я якось швидко це, щоб зробити, записати швидко, я буду витрачати набагато більше часу для того, щоб оформити якось прям дуже-дуже естетично. Тому для мене найчудовішим <laughs> варіантом виявилася чорна ручка і наліпки. Малювати я не вмію. Одним словом, я вас попередила, <laughs> цей щоденник, хоча я його дуже сильно палко люблю, він є не естетичним. Окей, я вас попередила, тепер покажу вам його детальніше.
Отже, для початку я покажу вам свій щоденник, який я придбала декілька років тому. Ось так він виглядає. Я думаю, що це від видавництва Пабулюм. Я думаю, що якщо він вам сподобається, підійде, ви його можете собі придбати. Ось так виглядають розвороти. Вони всі тут однакові і, в принципі, цим мені і не дуже подобається, не підходить, верніше, правильніше буде сказати, не підходить цей щоденник, тому що якось він мене обмежує. Хоча, в принципі, я от зараз думаю, можна <laughs> спробувати пофантазувати. Та покажу вам, що мені в ньому подобається. Мені в ньому подобається, тут є приватна якась літкритика, потім іде розділ «Письменники радять», тут українські письменники радять деякі книжки прочитати. Наприклад, Юрій Іздрик, Андрій Любка, Жадан. До речі, ось, мабуть, мені ближче всіх Жадан, і його рекомендації підходять. От, це досить така цікава Цікавий розворот. Потім йдуть нобелівські лауреати, і цим я частенько користуюся, до речі, тому що іноді хочеться або почитати, або там переглянути деяких нобелівських лауреатів. Ну і бачите, тут дуже зручно вони представлені, описані по роках. Далі також дуже цікава штука, книжкове бінго, яке я колись виконувала. Мені здається, що цей щоденник я придбала років 3 тому, і от тут якісь я навіть намагалася відмітити прочитані. Ну і, власне, третій розділ, так, це самі вже відгуки на ту чи іншу книжку. В кінці також є цікаві вставки, це четверта частина, де можете написати книжки, які ви хочете прочитати. Тут мої старі якісь вподобання. Хороші є, до речі, такі цитати. Отже, але цей щоденник мені не підійшов. Натомість мені дуже сподобався отакий простий звичайний блокнот, який перший, <laughs> мабуть, потрапив мені до рук, і я його почала якось заповнювати, розфарбовувати і щось в ньому вписувати. Тому зараз поділюся з вами тим, що ж мені підійшло, тому що не всі пункти <laughs> мені насправді підійшли, сподобалися, і не всі пункти, не всі якісь розділи я буду використовувати уже у новому 2023 році. Отже, так виглядає моя перша сторінка. Я вас вже попереджала, правда, але ще раз попереджу про те, що він не естетичний. Я розділила собі такими стікерами роки. Тут у мене 22-й рік, тут уже почався 23-й рік. І от буквально сьогодні я, до речі, заповнила прочитані книжки. Ось перша поличка із прочитаними за січень. Тут я відмічала собі по порядку, намагалася книги, які я прочитала. Ось одна недочитана книжка. І потім в кінці вже написала кількість прочитаних книг, ну і намагалася якось у відсотках це показати. Ось що вийшло. Далі будуть, десь побачила у блогерів ось такі пікселі. Читацький рік у пікселях. Мені він не підійшов, я його не виконувала щодня, тому ось, бачите, далі вже, в принципі, не користувалася. Далі в мене були якісь списки з класикою, які я хочу читати. Тут читацький клуб, який ми з подругою разом започаткували, і також був список книг, які ми хотіли прочитати разом. Але потім, після війни, це все змінилося і втратило якоїсь актуальності. Я використовувала також різні списки типу література втраченого покоління, сучасна проза, яку я хотіла прочитати, деякі я вже прочитала з цих книг насправді, але їх не відмітила. І переконалася в тому, що це не актуальне для мене просто списки. Мені набагато зручніше, от, наприклад, бажані книги, які я хочу, то я використовую свій електронний віш-лист. Якщо вам цікаво, то у посиланні внизу завжди під відео я залишаю свій віш-лист, якщо вам цікаво подивитися, які в мене <laughs> бажані книжки. Ось їх тут декілька є. Наступний, але отже, ці списки я не буду більше використовувати на 2023 і наступні роки, тому що вони просто записані, я ними не користуюся, якщо чесно, ніколи. На початку року я дуже хотіла подивитися більше фільмів, тому що я надаю перевагу зазвичай книжкам, а не фільмам. І виписувала якісь тут фільми, які я хотіла, і серіали, які я хотіла дивитися, і ось так відмічала їх, коли якщо я їх передивилася. Тут я навіть писала якісь дати, коли вони мають вийти, ставила оцінки, і, як бачите, потім пішли вже і серіали. Ну, хочу сказати, що це дуже класна штука. Я продовжуватиму далі вести цей список, бо таким чином я почала дивитися більше фільмів і розуміти краще своїх друзів. Наступне у мене йдуть ось такі, це якийсь треш, я називаю. Це мої перші намагання написати якісь відгуки, але і якось красиво оформити, але вони мені не зайшли. Десь тут я вже зрозуміла, чи тут, на цьому розвороті я вже зрозуміла, що не буду користуватися цим щоденником, якщо далі намагатимуся якось повністю розказати історію, написати якийсь довжелезний відгук, але вирішила, що треба щось змінювати, просто мене не стане на більше. Я трохи така <laughs> лінива у цьому плані. А далі щось, це почалася вже війна, і мені Просто нічого не хотілося писати, я тільки записала якісь прочитані книжки. І далі я вже з березня, з квітня, от з квітня розпочинається цікавий розворот, де я вже активно почала писати щось і розуміла, в принципі, як я хочу писати, як я хочу вести свій оцей щоденник. Але, як ви бачите, трохи не систематизовано, але ну, це було так, я практикувалася тільки. В кінці кожного місяця я вирішила робити ось таку табличку з оцінюванням книг, які я прочитала. Також виділила кращі книги місяця, це дуже допомагає вибрати в кінці року кращу книгу року. І от, як ви бачите, в мене тут і січня, лютого, березня, всі книжки, про які я вам вже <laughs> розповідала, правда, вони в мене записані. Ну і книга року минулого року, це «Чоловік на ім'я Уве» Фредріка Бакмана, також я записала. З квітня я вже розуміла, що я хочу писати і як мені буде зручно занотовувати. Отже, кожну книжку я пишу її назву, наприклад, так, «Смерть на Нілі», авторку чи автора, обов'язково рік написання, і це, до речі, спонукала мене моя подруга виписувати саме рік написання, а не коли вона була видана, видавництво і кількість сторінок. Ну, також я обов'язково ставлю оцінку, ну і записую ось так тезисно, виписую якісь свої думки. І що мені найбільше подобається, це стікери, це наклейки, що можна наклеювати, бо вони мене рятують. Я абсолютно не вмію малювати отакі скотчі. Так, те, що мені дуже подобається. І так виглядають розвороти. Також я визначаю ось цю табличку, я пишу оцінки, скільки я оцінила книг по кожній за кожною так оцінкою, за кожним балом, і в кінці пишу, скільки книг я прочитала. Вересень, осінь, ви знаєте, у мене були невдалі, тому я тут ще написала якісь плани на осінь, щоб не була порожня сторінка. У жовтні вже особливо не заморочувалася цим. Ось так виглядають мої розвороти. Ну і, мабуть, найкраща ситуація з груднем, тому що в грудні я прочитала найбільше книг за весь рік і мала якісь, бачите, <laughs> багато думок. От, до речі, якщо мені не хочеться писати, то я просто пишу назву книжки. Як ви бачите, навіть якось не записала ні видавництво, ні рік написання, і просто пишу оцінку. Якось я себе не зобов'язую абсолютно ні до чого, і так, бо обов'язково пишу спойлери, <laughs> якщо вони є, позначаю для себе, тому що мої друзі люблять дивитися такі щоденники і гортати їх. От, мабуть, цей розворот і грудневий мені найбільше подобається за <laughs> 2022 рік. Що ж я далі використовувала? Це розворот із книжковими циклами, які я починала читати і які я взагалі хочу далі читати. Це в мене основні цикли. І маю радість, що уже і «Ведмеже місто», і «Жорстокий принц», і «Локвуд», які я хотіла прочитати, вони розпочаті, ці цикли. Далі я вирішила вести такий список придбаних книг і відмічала, які ж книжки я придбала кожного там місяця. І, як ви бачите, тут є різні такі позначки. Червоним я позначала книжки, які я прочитала у 2022 році. А вже ось тут можна подивитися зеленим відмічено книги, які я прочитала вже цього року. І таким чином я просто хочу собі відмітити, чи зможу я, ну, яку кількість книг я читаю придбаних в попередньому році. Я б дуже хотіла прочитати їх, звичайно, <laughs> всі. Також тут у мене є подаровані книжки у 2022 році. Ну і я вже вирішила продовжити тут у 2023 році. Бачите, так трохи хаотично я писала, складала якісь там цикли, все, тому що не знала, що мені підходить, і якби тільки шукала якісь для себе хороші формати. Але уже з 2023 року я більш усистематизувала це. Зараз все покажу.
Ось так розпочинається 2023 рік із такого розвороту. Я поставила стрілку, щоб знати, що це саме звідси починається рік. Як я вже вам казала, тут все зрозуміло, я відмічаю книжки і зафарбовую їх, коли прочитую. Наступний – це фільми, і, як ви бачите, <laughs> не дуже виходить з фільмами в 23-му році, за січень подивилася. Постійно хочу казати, прочитала. Подивилася тільки два фільми, але далі в мене тут кращі книги місяця, я зробила такий розворот і вписала вже кращу книгу за січень. Ну і читацький клуб з Настею. Сюди я буду вписувати книжки, які ми будемо читати разом з нею. І вже одна є, але я поки що про неї не буду розказувати. Далі я знову ж залишила <laughs> такий великий розворот на придбані книжки у 23-му році. Ось, і продовжую за тою ж схемою відмічати вже прочитані. Мені дуже подобається, що прочитаних за цей рік я теж читаю досить активно. Ну і останнє – це розворот на січень. І, як ви можете бачити, якщо тут я ще щось писала, то останні книжки, які я прочитала, мені досить <laughs> було ліньки щось писати, щось занотовувати, тому я просто ставила вже оцінки. Далі в мене порожній щоденник, який я буду заповнювати, і якщо вам буде цікаво, то буду показувати. Обов'язково в коментарях пишіть, чи вам сподобалося.